І сказав він до них того дня, коли вечір настав:
Переплиньмо на той бік.
І, лишивши народ, узяли із собою його, як у човні він був, і інші човни були з ним. І знялася ось буря велика, а хвилі вливалися в човен, аж човен водою вже був переповнився. А він спав на кормі на подушці. І вони розбудили його та й сказали йому:
Учителю, чи тобі байдуже, що ми гинемо?
Тоді він устав і вітрові заборонив, і до моря сказав:
Мовчи, перестань!
І вщухнув вітер, і тиша велика настала. І сказав він до них:
Чого ви такі полохливі? Чому віри не маєте?
А вони налякалися страхом великим і говорили один до одного:
Хто ж це такий, що вітер і море слухняні йому?